Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Дуже рада повернутися. <laughs> Повернутися після хвороб. Я сподіваюся, що тепер буде більше відео і я зможу більше знімати. В попередньому відео я запитала, чи цікаво буде подивитися на мою косметику, і дівчатка, за що вам дуже-дуже дякую, <laughs> дуже багато написали, ну, для мене дуже багато, написали, що ця тема буде цікава і щоб я показала. Ну, добре, <laughs> я дуже рада цьому. Перш за все хочу сказати, що макіяж я люблю. Макіяж для мене – це спосіб медитації і розслаблення. Ти просто собі малюєш, себе прикрашаєш і відпочиваєш. До декрету в мене було дуже багато косметики. І якщо порівнювати ті часи і те, що зараз, то у мене зовсім-зовсім трішки. <laughs> Для розуміння, ось це така косметичка, це така вона. Ну, от такий от мішочок. <laughs> Це вся моя косметика наразі. Тому що, коли почався мій декрет, мені здавалося, що я тепер ніколи не встигатиму фарбуватися, що в мене була лише туш, олівець для брів і декілька помад, блисків. Ну, більше це були блиски. На щось більше, ну, може, ще пудра була, на щось більше мене просто не вистачало. Тому дуже багато продуктів, все просто пішло під нуль. Палетки я майже всі роздала. Тут залишилася, по-моєму, одна. Я навіть не знаю, чому я її не викинула, не віддала, але я покажу вам. Такі діла. <laughs> Затягнула дуже довго. Вибачайте. Так, перш за все, давайте парфумерна п'ятихвилинка. Аромат дня. Сьогодні у мене Incandessence Lotus. От чомусь згадалося про цей парфум. Я за нього забула, як і про дуже багато. Потім я вже побачила, що можна було дуже багато інших парфумів показати, що на весну. Тому що користуюсь я не всім тим, що я планувала, завжди щось хочеться новеньке. І так як колекція величенька, то і парфумів багато. Тож, зараз ідеальна пора для Incandessence Lotus. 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 До речі, як правильно? Так ось, це дуже прекрасний, солодкі квіти з пудрою, з кремовостю, такий жіночний аромат. От для мене цей аромат відноситься до виду жіноче тіло тільки краще. От для мене, я так їх відчуваю, це прекрасні квіти. Здається, на початку там повинна бути айва, але мені от відчувається лотос, півонія, якась іще пудра є, і в базі воно так переходить в солодку ваніль, трішечки мускусу, і, до речі, тут є фіалка.
Прекрасний аромат. Він у мене десь, мабуть, півроку. І що я хочу сказати, що стійкість у нього з'явилася лише після 3 місяців після відкриття. От коли він відкрився, він взагалі був нестійкий. А от сьогодні я його нанесла вранці, на тілі відчувала я, мабуть, годинки 4, а можливо навіть і 5, а на одязі до сих пір. Для розуміння, зараз 8 вечора, мене відпустили зняти відео. <laughs> Хто в декреті, той знає, як це. Тож, прекрасний аромат, прекрасна стійкість, дуже жіночний, гарний. Якщо він у вас є, то я думаю, що час якраз його ставити собі на поличку. А якщо немає, то познайомтесь хоча б з пробничком. Просто зацініть цю красу. Так, давайте перейдемо до косметики. Я думаю, що ми почнемо з палеток. Але ні, давайте все-таки за тональними засобами, тому що їх дуже-дуже мало. Я взагалі не бачу сенсу їх купувати багато. Тож, першим покажу цей Maybelline Fit Me. Цей тональний засіб у мене був довгенько. Я навіть не знаю, скільки. До речі, що з ним сталося? Поздувалось так. Цікаво. Він у мене був довгенько, і я його купувала, не знаю, можливо, в минулому році. Ну, рік він точно у мене є. І ну, коли я його почала користуватися, він мені начебто сподобався. Він непоганий, я його наносила і спонжем, і з такою ось кісточкою. Вибачте, вона така грязненька, але це не відпирається. Я не знаю як. Купувала на Аліекспресі, до речі. От. І здавалося, що начебто непоганий тональний засіб, але потім, я не знаю, чи він уже пропав, можливо, його вже потрібно викинути, він почав западати в пори. Западати пори, підкреслювати всі шелушинки, ну, виглядати взагалі не дуже добре. Тому я його так закінчила, ну не знаю, можливо, треба його просто викинути, да і все, і не морочити голову. І недавно, я вже показувала в відео, я купила ось цей від Eveline Wonder Match Foundation. До речі, в мене колір 10 ваніла. Я так розумію, що це найпопулярніший колір. Мені він дуже подобається. От просто якщо порівнювати з Maybelline, то Eveline найкращий тональний засіб. У мене, до речі, було дуже багато тональних засобів від Eveline, і ті, що подешевше, я не пам'ятаю, вони років 3 назад вони коштували гривень по 30, можливо.
А тепер вони всі ж там стали, <laughs> ціни так ростуть з геометричної прогресії. Які ще в мене були? Ну, від MAYBELLINE, не знаю, можливо, різних штук 3 було 4. Тож, оцей найкращий. Купувала на акціях в Єві, дуже задоволена. Не знаю, чи буду повторювати, якщо закінчиться, тому що хочеться спробувати щось ще новеньке. І до нього я купувала ось цей коректор, теж в 10-му відтінку, але він дуже-дуже світлий. От, до речі, просто для розуміння, ну він же ж просто капець. Він світлий-світлий. Так, він добре маскує, його можна розтушувати, але він дуже світлий. Причому я ще так і дивилася, от тональний засіб, як я його буду вимивати потім. От, тональний засіб для розуміння, 10-й. І коректор, ну от просто подивіться. Ну, це дуже-дуже світло. Так, витерла. Дуже світлий, але, в принципі, як він працює, мені подобається. Але я продивлюся, можливо, візьму якийсь темніший відтінок, тому що це занадто. І ще купила собі про запас, це я теж показувала від Холіка Холіка на літо бібі-крем. У мене такий самий був, до речі. Ні, до речі, він зелений у мене був, ось цей був. І ще якісь там у них, там же ж різні кольори в них є. Досить непогані, в пори не западали на той момент, не знаю, як цей буде. Ще в мене були тональні засоби від Міша, але там потрібно вгадати з тоном, тому що в мене був 13-й і 21-й, вони прям сірі-сірі. Ну, але вони підстроюються, і їх там треба знайти баланс, як їх краще наносити. На даний момент це все. Я вважаю, що цього достатньо. Поки що купувати нові тональні засоби не хочеться. Так, а тепер уже будемо солоденькі тіні. Хоча тіні, я так дивлюсь, що в мене теж небагато. Я так знатно <laughs> повикидувала все, тому залишилось, мабуть, тільки улюблене. Давайте його щось так підвинемо трошечки туди далі. Так, давайте старічка покажу. <laughs> Я навіть не знаю, чи коректно її показувати, тому що, ну, виглядає вона страшненько. Дуже страшненько. Одразу видно, які кольори найулюбленіші. Але це дуже гарна палетка. Не знаю, скільки їй років. Можливо, Cappuccino Nudes. До речі, вони до сих пір випускаються ж ці палетки. Я бачила, що до сих пір вони продаються.
Ось ці три кольори просто любов. І я пам'ятаю, що коли вранці збиралась на роботу, у мене от це макіяж п'ятихвилинка. Найкращі, найкращі кольори, дуже гарно тушуються, але, чесно скажу, я ними вже не користувалася, не знаю скільки. До речі, оцей прям як хайлайтер такий. Світиться гарно дуже. Вони не осипалися, трішки скатувалися під час носки, але, в принципі, нормально. За ті ціну, скільки вони... Тоді вони коштували, мабуть, гривень 250. Це зараз вони під 500 коштують такі речі. Але зараз все дуже дорого. Так, а тепер, мабуть, тіні будемо. Давайте. Ті, що останні я показувала, ті, що від Elen Pro, я думаю, що всі бачили їх в Єві. Вони часто на акціях. Дуже гарні тіні можна зробити цими палеточками. Та, що більш коричнева така, це таупова і ліловий. Давайте, ліловий, да? Це така більш рожева палетка. Я казала, що цей колір дуже от, він такий прям наноситься, дуже блистить гарно, але я робила макіяж декілька разів цими тінями, і, в принципі, він на повіці виглядає так само, як і ось цей. Тобто, ти що, серйозно, ти почав нормально наноситися, чи що? Ну, він наноситься отак, як блискітками, тобто його потрібно чи на клей наносити, щоб він краще так розносився отак на руці, або просто на голе повіко. Тому що якщо ви запудрюєте, наприклад, ось цим кольором, далі робите складочку ось цим кольором, його може не видно. Куди я його показую? Так, давайте. І потім блискітку, то, в принципі, ось цей колір так не працює. Тому його потрібно наносити або вологим пензликом, або на голе тіло, або на мокру базу. Тобто на сухих структурах воно так не працює. Але, в принципі, я задоволена цими палетками, мені вони подобаються. Так, і з маленького, ось ця. Це найкраще 67 гривень в косметиці, які в мене були. Так, відкривайся. Для мене це гарна базова палетка. От нею можна зробити повноцінний макіяж. На все повіко ось цей вирівняти тон, далі складочку. І ось ці блискучі, ну просто вони такі гарні, вони м'якенькі, вони наче масляні. Дуже-дуже гарні кольори.
Дуже. І розтягуються вони дуже гарно, і переносяться дуже гарно. Оцей, до речі, колір дуже схожий на ті тіні, ті, що зараз вийшли у lamel, Subliminal, здається, так називається ця колекція. І там є два кольори блистючки такі на повіко. Ось цей дуже схожий колір. Гарно наноситься, до речі, і на пудрову текстуру дуже гарна. Гарна палетка. Можу рекомендувати, мені дуже-дуже подобається. Боже, чи я така гаряча дівчина, що мене воно так прямо аж запотіває. Ух, ух, гаряча, гаряча. Так, поїхали далі. Що ще? І ще ось ці дві палетки. Я вже, до речі, дивилася, хотіла обновити собі ще якісь палеточки, але я потім розкажу, що я більш люблю тіні в олівцях. От олівці, вони мене прям такі манять. Тож, ось ця палеточка Stellar від glambee, теж із останніх покупочок. Так ось, знайшла чим закрити. Угу. Знайшла, але відкрити як? Бо я ж не знімала цю штуку. Дуже гарні кольори. Для мене теж ось ця палетка, вона повноцінна. Нею можна повноцінний зробити макіяж. Дуже приємні кольори, добре пігментовані. Ну, тобто вони дуже гарно так переносяться. Не скажу, що вони кремові, але вони якось так м'яко, сатиново наносяться. Прям хочеться це потикати. Це золото. Глянь, таке золото. Можна так зробити красу. Я, до речі, синім кольором робила макіяж, цим ось таким, я не знаю, мідним. Як тебе назвати? Ти мідний? Чи який ти? Дуже гарні кольори. Мені дуже-дуже подобаються. Носибельні. А ну, ось це ще нанесу. Єдине, що от до них в комплект входить ось така штука, вони осипаються. При нанесенні вони так, ну, гарненько. Який ще? Давайте ще темненький, ось цей покажу. Цей такий ох, ох, козак такий, колір козак. Угу. Ще ж його витерти якось треба. Давайте сіренький нанесемо. Ох. Прям такі, як масло. Дуже гарні кольори. Щас, і оцей зараз нанесемо. А то прям обідали хлопця.
Він такий більш прозорий, і на повіці він дійсно більш прозорий. Непогана палетка, гарна. За свої кошти, скільки вона там коштувала? 100 гривень. Я за 100 гривень купила дві палетки, тому, в принципі, я задоволена. Мені подобається, можу рекомендувати. За ту ціну, скільки вона коштує, то прям топчик. І в комплекті ще я брала ось цю. Теж гарна палеточка. От вони скільки коштують, <laughs> так і працюють. Я розумію, що якщо б я взяла палетку якусь там за 500, за 700 гривень, можливо, вона була б трішки краще. Але враховуючи той факт, що я не професійний візажист, на роботу зараз поки що я не ходжу, то смисл вкладуватися в більш дорогі палетки не бачу. Тим паче, що зараз ну, ціни на косметику, та ж саме glambee, ну, вони такі гарні пропозиції роблять, такі гарні товари пропонують по доступним цінам, що навіщо переплачувати? Тож, ось ця палеточка Lovely від glambee. Так. Тут вона більш така рожева, більш така якась нюдова вона. Але мені здається, що якість у неї трішки гірша. Я робила макіяж, от начебто так подивитися на кольори, і, ну, можна зробити будь-який макіяж, але ні. Ось ці два кольори, вони, в принципі, на повіці однакові. За відчуттям вони непогані. Але ось ця блакитна, чому вона блакитна? Вона синя. От вона трішки краще. Оця палетка мені подобається ось цей колір, я його частіше використовувала. Я б сказала, колір моєї юності. Я пам'ятаю, на випускний в школу у мене був макіяж в рожевих тонах, і от такі кольори я використовувала. Оце два кольори, які от вирішують все, вони найкращі. Але решта, ну не знаю, якось воно, ну не дуже. Ну, начебто непогано. Ну, не те щось. Не то пальто, хочу сказати. Так що, якщо б я обирала зараз, то я б обрала лише ось цю палетку від glambee. Та що ж таке воно, га? Серветкою витерла, і тепер воно все мокре. Тож, ось ця мені більше подобається. Так, поїхали далі. З одиничок я собі залишила лише ось отака. Це такі, наче хайлайтер і тіні.
Ну, я їх використовувала як тіні. Це я купувала колись якийсь бокс з iHerb, не знаю, скільки цим тіням років, дуже багато. Ще в ті часи, коли iHerb був дуже популярний, і всі хотіли там щось замовити, коли ще курс був трішки не так, як зараз 40. 40 <laughs> скільки? 43, мабуть, уже. Так. І ось цей ще тіні від Essence Soft Touch. Що це за колір, до речі? 0,5. Куди я показую? Угу, 0,5. Купувала якось в Єві, коли була акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Це мій, я люблю дуже такі болотні кольори. Таке зелене, болотне. Це прям моє. Дуже подобається. Непогані тіні, добре нашаровуються, якщо наносити на базу, взагалі топчик. Мабуть, із таких палеток все. Далі покажу ще палетки такі. Я навіть просто не знаю, куди це більше. Це, мабуть, до обличчя відносити. Теж старезна палетка від Lamel. Я не знаю, скільки їй років. Багато. Але, в принципі, вона ще непогано працює. Ну, видно, що скульптор я найбільше користувалася. Причому я користувалася отак. Отак. <laughs> На два кольори, тому що я так розумію, що хайлайтер, ну, непоганий, такий він. Стандартна блистючка. Їх тут начебто й небагато. Це бронзер, але, в принципі, не можна, як і скульптором. Скульптор тут холодний такий, ну, гарні, гарні скули робить. Ну і румяна. Ну, цей румяна занадто такі темні, як на мене. Я такі кольори не ношу. У мене більш такий персиковий, рожевий, це більш підходить. Ці такі, я не знаю, можливо, для гарячих, знойних дівчат. Ну, він дуже темний. Да, так він дуже гарно розноситься, але темний. Темнуватий, я б навіть так сказала. А що ще з таких палеток залишилось? Ось це не знаю, <laughs> як показувати. Це така любов була, це Baked Highlighter від Elf. Тут майже не видно. Я не знаю, скільки йому років, дуже багато. Але це така любов, ну тут просто видно. А цей схожий на Нарс. От коли я його купувала, от на той, ті румяна від Нарса, до речі, отак, я не знаю, буде видно чи ні. Він начебто рожевий і з якоюсь блистинкою, з золотинкою. Дуже-дуже гарні. На обличчі виглядають бомбезно. І цей хайлайтер. Ну, хайлайтер теж був такий космос-космос.
Але враховуючи це, що <laughs> позалишалося, те, що не пішло <laughs> під Вікенштейн, як кажуть. До речі, від Ельфа в мене раніше було дуже багато. Ще від Ельфа в мене залишилась ось така палеточка, це Fiji Mate. Ну, коротше, це ось так. Це бронзер і рум'яна. Рум'яна, да непогане воно, в принципі. І бронзер непоганий, і рум'яна непогані. І видно, що я їх користувалася. Не знаю, скільки їм років. Мабуть, 5. Можливо, нам треба було б і викидати вже їх, але я не вважаю, що тіні мають строк придатності, тому таке. Так, що ще? Давайте ще покажу палетки. Ну, не палетки, а таке із сипучого. Теж доісторично виглядає жахливо. Це від Пупа румяшки. Але такі класні румяшки. Я їх купувала в якомусь боксі, здається, Бомонд. От видно, що я його носила так. Це такі класні румяшки. Ну, видно буде що-небудь? Мені здається, що не видно. Вони ніжно-ніжно-рожевого кольору і з таким делікатним переливом. Як вони гарно виглядають на обличчі. Але мені здається, що таких уже такого не роблять уже. Вже, мабуть, немає таких палеток. Like a Doll, Пупа, я навіть не бачила. Навіть, ну, скільки тобі років? Ну, багато. Треба по бачкоду подивитись. Хоч дізнаюся, скільки. Скільки років цьому добру. З пудр у мене є компактна пудра від... Як вона називається? Не пам'ятаю, якось покажу. Translucent. Дві такі пудри, одна від lamel. До речі, це не від lamel. Тут уже пересипана пудра. У мене є такий блок розсипчастої пудри. Я сюди пересипаю, тому що звідсіля краще наносити пензликом. Вона так висипається страшно, але тут краще. І прозора пудра від Eveline. Ось ця пудра, я тільки не пам'ятаю, бананова пудра, ось згадала, теж від iHerb. Прекрасна пудра. От, на жаль, немає, не збереглася вже банка, десь закинула. Гарно закріплює макіяж, прекрасно виглядає на обличчі. А ось ця від Eveline Cosmetics, вона прозора, але в неї є такий мінус. Вона, як підсушує обличчя. Тобто під очі вона не підійде. На все обличчя, в принципі, непогано. Але я очікувала від неї трішки кращого результату. Тому, в принципі, рекомендувати, на жаль, не можу. До речі, пудру наношу, у мене дуже багато пензликів. Це з Аліекспресу. Отак, оп. Дуже зручно брати з собою. Хоп, і все. І пензлик готовий. Так, що тут іще із таких пудрових текстур? Та, мабуть, все. Я думаю, що першу частину ми закінчимо. Далі я ще покажу свої рідкі тіні, їх багатенько. І пензлики, помади. Там уже буде більш таке, я думаю, можливо, цікавіше з мілких деталей. Тож, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви порелаксували, відпочили, відволіклися. Тож, всім дякую. Ставте вподобайку, якщо вам все сподобалось. І зустрінемося в наступних моїх відео. Па-па!